Перше питання у нас надійшов лист, заява, навіть не лист, а заява від групи людей, виборців, громадян України, які в заяві написали, що ми повинні зняти з перегонів Опозиційний блок, так як вони не провели конференцію щодо прийняття рішення на кандидатів в депутати. Ми дали ось, вчора ми засідали і дали їм відповідь таку. Про розгляд заяви щодо відсутності конференції політичної партії «Опозиційний блок». Розглянувши зміст заяви від групи людей, виборців, громадян України, послухавши голову Бердичівської районної виборчої комісії Гуменюк Наталію Васильівну, представників партії «Опозиційний блок», відповідно до постанови Центральної виборчої комісії номер двісті двадцять дев'ять від п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Бердичівська районна виборча комісія постановляє залишити без розгляду заяву громадян відповідно до статті п'ять, до статті шість пункту п'ять шість відповідної постанови. Опозиційний блок. двадцять восьмого числа надійшла їхня, їхнє подання, тридцять п'ять кандидатів у них в депутати.
Я прошу членів проголосувати.
Хто, да, хто за те, хто з членів комісії і проголосувати, щоб їхній опозиційний блок зареєструвати.
Гендерна квота там дотримана.
Так, так.
Гендерна квота там дотримана.
За, гендерна квота дотримана.
Прошу членів голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Ну, більш, більшістю ми.
Ну так. Більш... Більшістю голосів ми реєструємо кандидатів в депутати від партії «Опозиційний блок». Наступне.
А, Я, я вас дуже прошу, шановні члени комісії, повернутися ще раз до питання з опозиційним блоком.
Виступайте.
А, хочу, у мене не було можливості виступити, не хотіла вас перебивати, і, чесно кажучи, думала, що ну, ви самі.
Вибачте, будь ласка, ми все-таки перезвонимо представникам опозиційного блоку, того що вони десь...
Я не
Щоб вони, так, щоб
Це питання до
знаю, я не знаю, що з
вони також були присутні.
комісії.
ними, шановні. Я прошу все-таки повернутися до питання. Я вам подаю офіційне звернення з проханням повернутися до розгляду.
Ну, щоб вони також були присутні.
Дуже вас прошу.
Ну добре, тільки ну, буквально пару
При їхній присутності.
Хочу, хочу
хвилин, добре? Хай вони
При їхній
вам
вернуться.
присутності.
зауважити, от ми сьогодні, дивіться, ми ж намагаємося з вами бути цивілізованими людьми, дотримуватися норм закону. Всі, незалежно від брендів, партій, чогось там ще.
Ну, так.
Да.
Чому?
Дивіться, що а, Стаття сорок шоста, це стаття, яка говорить про підставу нереї-, відмови в реєстрації. Зараз, секундочку. От найперша, так? Е, що відмовляється у разі порушення встановленого цим законом порядку висунення кандидатів. Це найперший і найтакий вагоміший пункт, розумієте, а, статті сорок шостої закону, закону про місцеві вибори. Що значить слово порядок? Порядок визначається статтею тридцять сьомою цього закону.
Справа в тому, що
Стаття це, е, е, пункт перший статті тридцять сім цього закону а, пише, що висунення кандидатів місцевої, місцевої організації партії проводиться на зборах, конференціях цієї організації, які проводяться у порядку, передбаченому, е, статутом партії. Дивіться, виходить так, що в будь-якому випадку вони за добу мали вас повідомити, що в них буде конференція. Цей закон не каже про те, що може бути п'ять, десять, двадцять повідомлень чи уточнень.
Вони повідомили за дві доби були.
Має бути одне повідомлення за добу.
Вони є підстава.
Виходить, більше того, я не розумію, я чесно вас не розумію, які вам потрібні свідчення. Це знаєте, що я була на Майдані, я можу сказати, що вбили таку-то, таку-то людину. Я вам прийду сюди і скажу, що їх убили, а ви мені скажете, ти брешеш. Я вам приходжу сюди і кажу, вони конференції не провели. Ви мені кажете, ми не розглядаємо це питання.
Ну ми повинні були це питання вже в суд.
Я вам ще раз прошу, по-, подивіться, будь ласка, закон. Ні, шановне панство, в даному випадку розглядаєте ви, кожен з вас. Я вам зачитую, я вам зач-, ну, пані Анастасія, я вам зачитую не свої слова, я можу рі-, різне думати.
Ну ми не маємо контролюючої функції.
Я вам зачитую конкретно статті цього закону. Пояснюю вам, е, опозиційний б-, блок порушив, порушив, е, порядок реєстрації, розумієте? Порушив. Я вас, це є підставою для розгляду нашої заяви. Для, не, ви не можете її залишити без розгляду.
Ми не слідчий комітет, який повинен.
Ми не встановлюємо юридичний факт, була ця конференція чи не була. В нас нема контролюючої функції, і ми не обов'язково повинні бути там на засіданні.
Скажіть тоді, будь ласка, мені, шановні члени, пан юрист, яким чином може бути дане повідомлення сьогодні, на сьогодні, ще на цю саму годину?
Так. Що саме?
Повідомлення про проведення конференції опозиційним блоком було надане двадцять першого числа о дев'ятій годині ранку про те, що в них, про те, що в них двадцять першого числа о дев'ятій ранку буде проходити конференція.
Так. Це вже друге чи перше? Друге. Так. Так.
Ну візьміть, будь ласка, е,
Ну то що ж не було, як людина
Є
пані,
присутня була?
заява дев'ятнадцяти людей, а не
пані, пані, підніміть, будь ласка.
Вісім чоловік присутні.
зацікавлених осіб з числа представників опозиційного блоку, які представляють опозиційний блок в комісії.
Справа в тому, що... Почекайте. Справа в тому, що вчора, почекайте, вчора, значить, прийшли представники опозиційного блоку і заявили, що їм прийшло повідомлення.
Ну, шановні.
В наш час, ви знаєте, Україна зараз дуже важкому становищі, в нас іде війна неоголошена.
І у нас у багатьох є ці, і, і їм погрожували, що рознесуть, їм донесли, що їх мають бомбити. Вибачте мене, треба,
І вони не провели
То це комісія чи
щоб були, треба, щоб були
конференцію.
міліція має вирішувати це питання, шановні?
люди.
Про що ви говорите?
Це не ваші проблеми. Скажіть мені, будь ласка, вони
Яка війна?
Що ви кричите?
провели конференцію?
От що ви кричите?
Ви заспокойтесь, шановні.
А звідки я?
Тихенько собі, заспокойтесь.
Да.
Я не слідчий комітет, який повинен доказати, що вони провели чи не провели
Заспокойтесь.
Наталія Васильівна,
конференцію.
У вас є заява.
отже, дивіться, в мене питання.
Скажіть, будь значить, Ольга, Ольга, Ольга Вікторівна, Ольга Вікторівна, не
Тобто ви не можете підтвердити, що відбулася конференція? Ви не можете підтвердити, що відбулася конференція?
Ви особисто.
можу, бо я на її при, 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 не присутня.
Не присутня не була.
Шановний, а от тепер заради справедливості скажу просто. От Анатолій Миколайович, мабуть, шість разів був е, членом територіальної виборчої комісії на виборах народних депутатів.
Да.
Людина, яка провела як мінімум шість виборчих кампаній. Я однозначно можу сказати, що він має більший досвід роботи, ніж ви особисто.
Без питань.
Тому що я перевіряв, тому що я перевіряв е, досвід роботи практично кожного члена комісії.
Не заперечую.
Тут, якщо, якщо я не помиляюсь, є два е, представники, які дійсно мають досвід роботи на рівні е, е, комісії. Це голова і секретар, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, можете мене виправити.
Пане Олексій.
Так от, шановний, я не договорив, ви говорили багато.
Ну, дозвольте договорити.
Е, значить, шановні, ми говоримо про законність в першу чергу. Законність, розумієте? Не вподобання чи не вподобання. Те, як я відношусь до опозиційного блоку, ви можете почути отам за дверима, якщо ми з вами вийдемо і про це поспілкуємось. Я зараз говорю за дотримання закону, яким ви маєте керуватися.
Правильно.
Отим законом, який тільки що зачитувала Ольга Вікторівна. Є порядок висунення кандидатів. Це закон. Є е, правильність е, або, від, е, скажімо так, обґрунтованість відмови в реєстрації. В даному випадку опозиційний блок в районі порушив порядок е, проведення виборчої конференції. О, е, іншу думку мають тільки двоє представників цього ж блоку в комісії.
Нас
Більшість е, членів комісії зі мною погодяться, що вони не були е, на цій конференції і вони не брали участь і не бачили, що вона проводилася.
Та не ми не, не всі були там на комісії.
Натомість громадяни України... Шановний, ну давайте. Натомість громадяни України зареєстрували заяву про те, що е, дана конференція не відбувалася.
Ми там, ми там і не повинні були бути.
І, і не розглядаючи цю ситуацію, ви порушуєте закон, ви зрозуміли.
Дивіться, ви вчора точно це повідомлення бачили е, е,
Сьогодні ми стали свідками злочину. Бердичівська районна виборча комісія одноголосно проголосувала за реєстрацію опозиційного блоку. Вони порушили статтю сорок шосту, пункт перший, щодо визначеного порядку реєстрації кандидатів. Як нам стало відомо, ми, ми то можемо документально зафіксувати, що опозиційний блок, який мав провести конференцію двадцять першого числа о дев'ятій годині ранку, повідомив про це е, письмово комісію згідно законодавства е, саме двадцять, того ж таки двадцять першого числа. Тобто ні у представників засобів масової інформації, ні у представників самої комісії не було можливості і нагоди відвідати конференцію і зафіксувати, по-перше, що вона відбулася, А по-друге, що вона відбулася згідно в рамках закону і що тих саме людей, які вони прописали в своєму списку, в своєму рішенні, було дійсно делеговано а, у депутати Бердичівської районної ради. До уваги порушення чинного законодавства України ми звернулися до правоохоронних органів з заявою, щоб вони зареєстрували це порушення. Також плануємо звертатися до суду, щоб суд в найкоротші терміни дав нам роз'яснення. Просимо громаду і суддів нам допомогти саме в тому, щоб дійсно все відбулося чесно, відповідно до чинного законодавства України.